Привіт, мої книжкові друзі! Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями стосовно книжечок, які нещодавно потрапили мені до рук. Я вже давно не знімала відео про прочитане, тож саме час це виправляти. Я абсолютно впевнена, що кожна з цих книжечок однозначно вартує вашої уваги. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте обговоримо те, що я нещодавно прочитала. Отже, перша книжечка, про яку я сьогодні хочу розповісти, це річ, через яку я буквально на декілька днів випала з життя. І це трилер «Служниця» сучасної письменниці Фріди Мак-Фаден. Це той самий випадок, коли я не вгамуюся, поки не дізнаюся, що тут до чого. Тобто сказати, що мені ця книжка просто сподобалася, це взагалі нічого не сказати. Це історія про дівчину Мілі, яка нещодавно вийшла з в'язниці і їй дуже необхідна робота. Вона влаштовується служницею в багатий дім, і начебто це робота її мрії в тому становищі, в якому вона наразі знаходиться. Проте, чим довше вона працює, тим більше розуміє, що в цьому будинку коїться щось жахливе. Сюжет тут несеться з такою швидкістю, от прям дуже динамічно. Я, до речі, раніше не читала книжки в жанрі трилер. Ну, окрім санаторію, про нього я сьогодні теж буду розповідати. І дуже приємно вражена, буду і надалі відкривати для себе цей жанр. Можливо, якщо на своєму читацькому шляху ви бачили вже багато різноманітних трилерів, то цей може вам здатися звичайним. Того, що я дивилася деяких дівчат-блогерів, які казали, що вони таке вже бачили. Але для мене, як для новачка, це дуже круто. Якщо через книжку я не можу лягтися спати, то це для мене показник якості. Я й до свого чоловіка прибігала зі своїми шаленими емоціями. <laughs> Кажу, тут садівник, тут служниця, тут якийсь божевільний газлайтинг. Він сміється, каже, в мене тут просто ексклюзивний контент, просто з пилу з жару. Побудована книжка досить цікавим чином. Мені дуже сподобалося, що спочатку події нам висвітлюються очима однієї героїні, а потім іншої. Як добре, що читала я цю книжку в електронному форматі, бо, чесне слово, якби це була паперова книжка, я б точно полізла гортати і підгледіла. Настільки мене розпирало від інтересу. А ще нещодавно дізналася, що в цьому році цю книжку будуть екранізувати. І там наче має грати Аманда Сейфрід у головних ролях. Для мене це прям дуже класна новина і найочікуваніша стрічка. Наступна книжка – це глибокий емоційний роман, який досліджує питання інтелекту, людяності, а також дозволених меж наукових експериментів. І говорю я зараз про роман Деніела Кіза «Квіти для Елджернона». Головний герой Чарлі Гордон – це розумово відсталий хлопець, який погоджується на експериментальну операцію, що має значно підвищити рівень його інтелекту.
Роман описує весь шлях перетворення від людини з обмеженими розумовими можливостями до генія. І зворотній шлях, коли він починає втрачати всі набуті навички. Ця історія вражає своєю глибиною і трагічністю. Вона змушує замислитися, що насправді означає бути людиною, як інтелект впливає на щастя, і чи є знання таким же благом, якщо воно приносить тільки біль і самотність. Автор майстерно передає внутрішній світ Чарлі. Він показує, як його інтелектуальне зростання призводить до відчуження оточуючих. Ця книжка потрапила мені до рук саме тоді, коли я в ній мала потребу. У мене були деякі питання, на які я отримала відповіді саме з неї. Це книга, що залишає глибокий слід у душі і закликає замислитися над складними питаннями людської природи. Я відчуваю, що вона мене внутрішньо збагатила і дуже радію, що тепер вона є в мене за плечима. Наступна книжечка – це класичний детектив моєї улюбленої Агати Крісті під назвою «Вбивство в Східному експресі». Це найвідоміша робота авторки і, на мою думку, абсолютно заслужено. Цікавий сюжет, харизматичний Еркюль Пуаро і несподівана розв'язка роблять цю книжку просто шедевром жанру. Книга починається з подорожі розкішним потягом «Східний експрес». В одному вагоні зібралися різні пасажири з усього світу, і всі вони зі своїми таємницями. Так трапляється, що вночі одного з пасажирів знаходять вбитим, а сам потяг потрапляє в сніговий замет. Пуаро береться розплутати цю загадку, але кожна нова підказка ще більше ускладнює справу. По вайбу це такий затишний простір потяга, секрети кожного персонажа, снігова ізоляція. Авторка, як завжди, тримає інтригу до самого фіналу, дуже майстерно передає відчуття у цієї камерності. Я взагалі просто обожнюю книжки, в яких події розгортаються в потязі. Пуаро тут, як завжди, на висоті. Мене дуже захоплює, як він вміє знайти підхід до кожного героя, як вміє читати між рядків, знаходити якісь приховані сенси. В цій книзі взагалі дуже багато психологізму. Я, до речі, деякий час відкладала цю книжку, бо якось вже дивилася фільм з Джонні Деппом. Так, фільм мені дуже сподобався, проте я вже знала фінал, тому думала, що буде нецікаво. Але вкотре переконуюсь, що книга і фільм – це різні речі, і треба в будь-якому разі читати. Тут у нас динамічний сюжет, психологія, яскраві персонажі, і я, як справжня шанувальниця творчості Агати Крісті, буду співати і дифірамби у кожному відео. Наступна книжечка – це продовження моєї улюбленої Поліанни. Це друга частина під назвою «Поліанна дорослішає».
письменниці Елінор Портер. На відміну від першої частини, де все було так ідеалізовано і казково, в цій книзі Поліанна починає по-справжньому дорослішати, починає зважати на всі реалії життя і розуміти, що не все можна вирішити тільки за допомогою позитивного мислення. Мені дуже сподобалося, що письменниці вдалося зберегти оптимістичний настрій книги і при цьому показати, що не варто уникати складних ситуацій в житті, що краще прийняти їх і вчитися на них. Мені ця книжка дала не тільки гарне моральне піднесення, а й дозволила замислитися над деякими своїми ситуаціями. Особливо цікаво було бачити трансформацію Поліанни як особистості, що це вже не маленька дитина, яка бачить світ крізь рожеві окуляри, а зріла особистість, яка намагається давати раду в складних ситуаціях собі та близьким людям. Словом, Поліанна дорослішає – це книга, яка показує, як оптимізм та віра в доброту можуть допомогти нам долати складнощі дорослого життя. Наступна книжка – це захопливий психологічний трилер Сари Пірс під назвою «Санаторій». Він вміло балансує між готичною атмосферою та загадками. Колишній санаторій перебудовують в розкішний готель. І це місце стає просто ідеальним для напруженого вайбу. Тут є ізоляція, холод, знову ж таки напруга. І це все ідеальні складові для крутого трилеру. Це все додає якоїсь таємничості. Історія розгортається навколо головної героїні Елін. Вона має травми минулого і, в принципі, я її розуміла, співпереживала їй і була на її боці. Ключовим в книзі стає те, що Елін береться власноруч розслідувати зникнення в готелі. Кожна нова глава кидає тінь підозри на якогось іншого персонажа. І це прям неймовірно цікаво. Також тут прекрасно прописані пейзажі, і це створює якийсь кінематографічний ефект. Я цю книжку раджу просто від щирого серця. Це щось на прекрасному, але водночас і моторошному. Того ж, <laughs> після прочитання цієї книжки якось стрьомно буде їздити відпочивати в санаторій. Єдиний важливий момент – це те, що в книзі, як на мене, забагато насилля, і воно прописується в деталях. Я намагалася абстрагуватися від цього і не занурюватися, то мені, в принципі, було ок. Наступна книжечка – це «Різдвяна сукня» письменниці Кортні Коул. І, на мою думку, це максимально затишна, сучасна історія про кохання, про внутрішні зміни, які можуть статися під час свят. Це абсолютно легка, абсолютно добра історія, з якою я просто відпочивала душею. Я взагалі обожнюю книжки на різдвяну тематику і байдуже, що прочитала її тільки на початку лютого, якраз в нас тоді в Дніпрі випав сніжок, тож, в принципі, читання видалося атмосферним. Ця книжка про дівчину Меган Джуліард, яка працює в модному журналі в Нью-Йорку і мріє стати дизайнеркою одягу.
Але через певні обставини їй доводиться повернутися до рідного міста Чикаго і взяти на себе управління багатоквартирним будинком, чим раніше займався її покійний батько. Тут вона стикається з багатьма викликами, знайомиться з цікавими людьми. Зокрема, їй до рук потрапляє сукня, яка стає сакральним елементом для здійснення її мрій. Фінал книжки аж надто приторно-солодкий. Авторка намагалася додати трошки драми, але, на мою думку, вона якось була за вуха притягнута. Щось таке накрутила з цією вагітністю, <laughs> незрозуміле. Сподіваюся, вам було цікаво послухати про мої прочитані книжечки. Кожна з них подарувала мені безліч емоцій і вражень. Я поринула в інший світ. Вони змусили мене про щось замислитися. Якщо з цих книг ви знайшли щось для себе, це просто прекрасно. Якщо вже щось читали з цього, будь ласка, діліться думками. Також ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей в моїх нових відеооглядах.